Сонце сходить, як і завше, десь за небокраєм. Сотні років твої думи з нашими звіляєм. Час, як птах летить, неначе вітер обганяє. Україна знову плаче, і краю немає. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ж ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діток нерозумних звичаю не вчила? Було ж колись в Україні, ревіли гармати, були ж колись запорожці, вміли панувати. Панували, здобували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Спитаю в землі, що гуднить споконвіку, громами походів, відлунням боїв, хто кров'ю залив незагачені ріки і кров'ю лани, мов дощем напоїв. У древній земля опанчі похмурніє, і відповідь буде предовга мені. Постане оточений ордами Київ, Батурин, історії чорнії дні. Прокотиться завтра оглушеним громом і буде хлющати сьогодні в крові. Страшніше за пекло Гомору й Содому, за Дантове пекло, свавілля Москви. Мій друже, що вмієш чинить непокору, якщо ти читаєш молитви слова, як з вечора тінь заляга неозора, чи рано встаєш, пам'ятай, що ворог, найбільший твій ворог – Москва.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде люди, наша слава, слава України!
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Схаменіться, будьте люди, бо вам лихо буде. Розкуються незабаром заковані люди. Суд настане, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма, орють, лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіться щирим серцем велику руїну. Розходьтеся, братеся, у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своїй правди, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого.
Встала весна. Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаю, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак йде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце мліє, кругом ніби лини, одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Ховайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, що йде в свою московщину, а дівчина гине.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Україні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Світе тихий, світе вольний, несповитий, за що ж тебе, світе, брате, в своїй добрій, теплій хаті оковано, омурено, премудрого обдурено, багряницями закрито і розп'яттям добито?
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Тарас Шевченко «За сонцем хмаронька пливе». За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває, рожевою пеленою, мов мати дитину.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Тарас Шевченко, «Зоре моя вечірнія». Зоре моя вечірнія, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як з горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартувати, жартуючи згине, піду в свою московину, а дівчина згине.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи ідуть дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Поезія Тараса Григоровича Шевченка.